Якщо ви повернулися із чергових перемовин з відчуттям, що уклали взаємовигідну угоду, задумайтеся. Вам пообіцяли максимально можливе, ви трохи поступилися, але очікуєте на успіх у довгостроковій перспективі. Шкода, утім, ви спокусилися на невигідний компроміс. Тренер із ведення переговорів Джим Кемп кидає виклик загальноприйнятій стратегії Win-win і стверджує, що за такої угоди переможці стають переможеними. Раді вітати вас на каналі «Маркетинг по-українськи». Підписуємося на канал, тицяємо на дзвіночок, ставимо лайк, робимо усе, аби підтримувати україномовний маркетинговий контент. Сьогодні ми запрошуємо вас на Книголанч, де ми поговоримо про книгу місяця команди Unknown Marketing «Спершу скажи ні». Поїхали! Джим Кемп – тренер із ведення переговорів з понад 30-річним досвідом і засновник Інституту переговорів Кемпа. Консультував понад 150 компаній, серед яких Motorola, Texas Instruments та IBM. Читає лекції в американських бізнес-школах і проводить щорічні симпозіуми для тренерів з переговорів. Отже, як часто вам доводилося читати або чути про стратегію «виграти-виграти» або «win-win»? Переконані, що безліч разів. Привабливість цієї моделі полягає у твердженні, що жодна з компаній не може заволодіти ринком лише на підставі сили й домінантної позиції. І це настільки добре звучить, що навіть закоренілий консерватор може повірити, що стратегія «виграти-виграти» є саме тією моделлю, якої треба дотримуватися в процесі перемовин. І тут починається там-та-да-дам. Автор з цим категорично не погоджується. Мовляв, з огляду на його більш ніж 20-річний досвід ведення переговорів, він вважає, що стратегія «виграти-виграти» є безнадійно оманливою. Ба більше, з найрізноманітніших ідей, які можна було б використати для заголовку своєї книги, він підібрав «Спершу скажи ні», аби ще раз підкреслити абсолютне несприйняття вищезгаданої стратегії. Чим же модель Win-win така погана для процесу ведення переговорів? Це питання синхронно виникло у кожного члена нашої команди. Ось що відповідає автор. Ви, напевно, чули про жахливу штуку під назвою компроміс. Багато учасників переговорів дотримуються правил вищезгаданої моделі лише для того, аби підштовхнути необачного опонента до ухвалення непотрібного передчасного рішення.
Ці красномовні переговорники не йдуть на компроміс, але вимагають цього від вас. І впродовж усього часу переговорів посмішка не сходитиме з їхнього обличчя. Компанія General Motors набула заслуженої репутації тирана, бо вона, як і багато інших великих компаній, навчилися бути більш вправними у використанні риторики «виграти-виграти». Вони кажуть: партнере, давай-но об'єднаємося у цьому питанні. Таким чином, ця книга є спростуванням усіх таких моделей переговорів, які базуються на емоціях. Як альтернатива нам пропонується система ведення перемовин, що базується на рішеннях. Головний принцип книги «Спершу скажи ні» базується на розумінні того, що ні – це і є рішення. Відповідь «так» найчастіше є пасткою. Ухильна відповідь «можливо» ні до чого не приведе. А ось «ні» є рішенням, яке спонукає до подальшого обговорення, що допоможе вам утримувати контроль. Зміст книги дійсно є суперечливим, і вам необхідно уладнати всі свої протиріччя прямо у вступі, або не читати її зовсім. Головний меседж. Автор не сприймає модель Win-win саме з точки зору ведення переговорів. Не дивлячись на це, у книзі ви зможете побачити прагнення автора донести важливість місії компанії та турботи про опонента як одних із найважливіших передумов розвитку бізнесу. Структура книги доволі проста. 14 розділів, які послідовно знайомлять вас із принципами і практичними положеннями системи ведення переговорів, починаючи від загальних, що стосуються підготовки, мова про невпевненість, скутість, і закінчуючи тими, що допоможуть увести вас у світ справжніх перемовин. ТОП-3 принципи із 33, що наведені у книзі, які ми з командою виділили як must to remember. Перше. Будь-які переговори – це угода між двома чи більше сторонами, кожна з яких має право вето, тобто право сказати «ні». Друге. Отримати у відповідь «ні» – добре, так – погано, можливо, ще гірше. І номер 3. Піклуйтеся про інших. І зараз наша традиційна рубрика «І що з цим робити далі?». Книга дійсно кидає виклик тим догмам, до яких ми звикли. Але, тільки чесно, згадайте ваші останні перемовини, які ви провадили з позиції Win-win. Чи не виникло у вас відчуття, начебто всі виграли, але ви залишилися в програші? Спробуйте віднайти в собі місце для системи ведення переговорів, заснованої на слові «ні». Спробуйте втілити її на практиці. З власного досвіду можемо сказати, що тепер наші переговори проходять якісно по-новому.
Книгу однозначно рекомендуємо, але застерігаємо від боротьби з нею. Не лягає на душу, відкладіть, можливо, знайдете час потім. Одразу після наступних win-win перемовин. На цьому в нас все. Підписуйтеся на канал «Маркетинг по-українськи», тицяйте на дзвіночок, ставте лайк, робіть репости у соцмережах, бо саме так ми зможемо наповнити YouTube якісним україномовним маркетинговим контентом. Слава Україні! Па-па!